Із СІЗО під заставу, а далі в лікарню. Колишній очільник Києво-Печерської лаври, якому висунули підозру за двома статтями, митрополит Павло потрапив до кардіологічного відділення. Його прооперували. Де він зараз і в якому стані, дізнаємося в кореспондентки Т С Н Валерії Ковалінської. Вона з нами наживо. А, Валерія, вітаю. Що відомо про стан скандального екс-намісника? Де він зараз?
Вітаю, Святослава. Я зараз знаходжусь біля хірургічного корпусу лікарні. Тут прооперували колишнього очільника Києво-Печерської лаври митрополита Павла. Про те, що його госпіталізували до кардіологічного відділення, напередодні повідомив його адвокат. З його слів, Павлу Лебедю проведено оперативне втручання. Діагноз – гострий інфаркт міокарду. Керівник лікарні по телефону Т С Н підтвердив діагноз. Ми чатуємо тут від ранку і помітили прихожан, які йшли до палати митрополита з квітами. І після візиту ми запитали у них про його стан. Далі прошу послухати пряму мову.
Вибачте, я не буду коментувати. Ми просто подарували квіти, побажали видужання і все. Тобто мінімум.
Добрий день. В якому стані Павло?
Зверніться до лікарні, вам підскажуть, до лікарів.
Нагадаю, що митрополиту Павлу Ес Бе У повідомила підозру за двома кримінальними статтями за розпалювання міжрелігійної ворожнечі та виправдання збройної агресії Росії. Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою. Він місяць пробув у СІЗО, але сьомого серпня за нього внесли заставу тридцять три мільйони гривень. Кошти на неї збирали і по храмам так званого Московського патріархату. Студія.
І Валерія Ковалінська про справу екс-намісника Києво-Печерської лаври, в якого попереду суд, ну а поки що він потрапив до кардіології. Отже, тридцять три мільйони гривень саме стільки прихильники Московського патріархату зібрали, щоб викупити із СІЗО митрополита Павла Лебедя. Ми вирішили пригадати, хто ще з одіозних діячів сучасності платив грубі гроші за вихід із СІЗО, і з'ясували, що застава митрополита не до порівняння із заставами відомих корупціонерів. Отже, хто, скільки і за що сплачував застави, про це в сюжеті кореспондента Т С Н Дмитра Святненка.
На очах сльози та тремтіння у голосі.
Я вам дякую за ваші молитви, за ваше терпіння, за вашу любов.
Із німецького автомобіля бізнес-класу зі світлим шкіряним салоном митрополит Павло дякує друзям і колегам за донати на його заставу.
Дорогі владика Онуфрій, владика Антоній, всі браті, захисники, отець Нікіта, Олег Борисович, мої всі домашні.
тридцять три мільйони гривень йому зібрали усім руським миром упродовж трьох тижнів. Гроші несли на рахунок Мін'юсту. І пан отець, підозрюваний у підривній діяльності проти України, вийшов на волю.
Застава у розмірі тридцять три мільйони гривень немала, але в Україні бачили і більш значущі суми викупу із СІЗО. Переважно їх сплачували підозрювані у корупції чиновники і депутати.
Застава – це такий вид запобіжного заходу в кримінальному провадженні. Фігурант справи сплачує суму коштів, визначену судом, і ця сума коштів перебуває, продовжує там бути замороженою, поки не станеться певних подій. І вона може бути стягнена.
Безумовним лідером нашого неофіційного рейтингу є Роман Насіров. На ньому є кілька кримінальних проваджень. Та у цей список він потрапив через справу про найбільший в історії України хабар – п'ятсот двадцять три мільйони гривень. Слідство вважає, що хабар колишній податківець отримав від аграрного олігарха Бахматюка за відшкодування П Д В. Насірову вручили підозру, а СУ заарештував за можливістю внести заставу у розмірі, який дорівнює сумі хабаря. Щоправда, пізніше суму зменшили вдвічі, але і її Насіров не вніс. Він залишається у СІЗО. Номер два у списку – застава екс-заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова. Його підозрюють у закупівлі продуктів та неякісної амуніції за завищеними цінами для армії. У лютому його заарештували із можливістю внесення чотирьохсот двох мільйонів гривень застави. Справа засекречена, слідство триває. Він за ґратами. Колишній нардеп та бенефіціар будівельної піраміди «Укрбуд» Максим Микитась у своєму доробку має кілька кримінальних проваджень. Заставу у розмірі двісті шістдесят мільйонів гривень призначили у справі про підкуп мера Дніпра Бориса Філатова. Пізніше її зменшили до сорока мільйонів. Ще раніше в іншій справі він вносив заставу вісімдесят мільйонів за підозрою в аферах із квартирами, але згодом порушив умови запобіжного заходу і ці гроші залишилися на користь держави.
Той же Микитась, в його випадку антикорупційний суд уже стягував заставу на рахунок держави, коли його випустили під заставу, але він а, зустрічався зі свідками у своїй справі. Це якраз про а, по схемі а, з Укрбудом.
Квартир. Угу.
Держслужбовець із найбільшою заробітною платою і багатомільйонними преміями, екс-голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв є підозрюваним у корупції. Слідство вважає, що він виписував собі грошові премії незаконно. Суд призначив заставу у розмірі двісті двадцять дев'ять мільйонів гривень. Це еквівалентно сумі його ж премій. Щоб заплатити ці кошти, Коболєв використав той самий метод, що й митрополит Павло. Оголосив збір і завдяки цьому вийшов на волю.
Гроші собі на заставу він збирав. А, і він оголосив такий збір, аби люди під час війни, ну, допомогли йому сплатити заставу.
Борис Кауфман та Олександр Грановський у публічному житті бізнес-партнери. А за версією слідства організатори підкупу чиновників. У НАБУ вважають, що гроші вони платили не лише одеським депутатам, а й чиновникам рангом вище. Наразі вони отримали підозри і на двох сплатили двісті п'ятдесят три мільйони застави.
Из дому, вышел с моего дома, я тебя петуха сейчас буду.
Останній фігурант нашого списку, якому суд призначив заставу понад сто мільйонів гривень, екс-голова Верховного суду Всеволод Князєв. Його підозрюють в отриманні двох і сім мільйонів доларів хабаря. Суд спочатку встановив заставу в сто сім мільйонів гривень, але після апеляції зменшив її до сімдесяти п'яти мільйонів. Поки що він до восьмого вересня залишається у СІЗО. Понад сто мільйонів гривень застави вніс і підсанкційний олігарх Вадим Новинський. Щоправда, екс-нардеп і власник бізнесу у Росії платив не за себе, а за своїх однопартійців, колишніх регіоналів. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, він виділяв гроші на викуп із СІЗО Олени Лукаш, Раїси Богатирьової, Михайла Добкіна, Геннадія Труханова та багатьох інших.
Це запобіжний захід, вона завжди має свій строк, так? Тобто, якщо цей строк закінчився, то кошти мають бути повернені. Якщо він ці обов'язки виконує, то, в принципі, застава не може бути стягнута ніяк.
Юристка Центру протидії корупції Олена Щербань наголошує, що у більшості випадків, коли призначали космічні суми застави, ці гроші рано чи пізно повертались тому, хто їх вносив. Згадую лише два випадки, коли таку заставу вдавалося стягти на користь держави. Крім вище згаданого Максима Микитася, тридцять п'ять мільйонів гривень сплатив підозрюваний у контрабанді Вадим Альперін за те, що проігнорував судову ухвалу.
Апеляційну скаргу захисника підозрюваного Павелка адвоката Бойка залишити без задоволення.
Свіжий випадок із вилученням застави на користь держави стався минулого місяця у Львові. Колегія суддів апеляційного суду визнала винним функціонерів УАФ Андрія Павелка та його заступника Юрія Запісоцького в порушенні постанов суду. Тож двадцять мільйонів гривень потрапили в бюджет. Що станеться із грошима прихильників Московського патріархату, які внесли як заставу за митрополита Павла, залежить від багатьох факторів. Якщо одіозний панотець і далі у своїх публічних виступах хвалитиме російських церковних чиновників і порушить хоча б одну заборону суду, а слідчі Ес Бе У задокументують це, гроші обов'язково підуть у бюджет України.
То, браття, я вам дякую за ваші молитви.
Дмитро Святненко та Сергій Трачевський, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.